Всім привіт! Сьогодні в мене буде розмова, я не маю сценарію, я маю тему, і я буду намагатися дуже чітко висловлювати свої думки по мірі можливості. Якщо вам буде нецікаво, звичайно, переключайтесь, не силуйте себе це дивитися. Значить, сьогодні я буду говорити про таку тему, як різниця між тим, як працювати на українського та данського роботодавця. Або як відрізняється робота в Данії на данського роботодавця від роботи в Україні на українського. Ідея зняти це відео в мене з'явилась після того, як сталося дві речі. Перша річ, це я подивилася два відео. Перше відео мені натрапилось, забула, як називається канал, Українець веде, він робить це як відеограф, і він розповідав свій досвід роботи або пошуку роботи в Україні на українську якусь компанію, а на українську компанію, яка виготовляла кухні. Назву не пам'ятаю, але це якась компанія, яка виготовляла дуже-дуже-дуже дорогі кухні, там за декілька мільйонів гривень, і їхніми клієнтами були люди за кордоном в основному. І от він розповідав, що він мав таку можливість, типу, влаштуватись туди на роботу відеографом, і от про всі ці перипетії. Коротше, в двох словах, думка з того відео, яку я винесла, наскільки вони жлоби. Наскільки ті люди, які володіють компанією, яка робить кухні за мільйони, поводили себе як останні жлоби, робили з тебе дурного і хочуть, щоб інші всі люди, хто на них працює, вони робили як раби за копійки, при цьому брешучи, розповідаючи, давлячи на жалі, що нема замовлень, того сього, коротше, любими шляхами. І це от для мене було рівносильно того, що тебе за лоха тримають просто, да, любими е, словами. І це те, що я вже бачила в своєму житті. Спойлер, того мені комфортно жити в Данії. І е, друге відео, яке я побачила, плюс-мінус якась схожа тема, бо я для себе взяла один елемент з того, це дівчина, е, її канал називається «Добрий вечір» чи «Доброго вечора», якось так. І відео було от останнє, декілька днів тому вона виклала про те, там щось було про українські бренди, але там суть, от, яку я, я думку для себе взяла, це був приклад якоїсь компанії української, яка шиє одяг, що е, з швачок, а цех в Україні, виробництво в Україні, по-моєму, то була якась білизна українська, щось таке. Коротше, що з тих швачок е, знімали гроші за те, що вони, наприклад, там поламали ножиці в цеху, чи машинка поламалась, чи ще щось таке, якби, ну, що може ламатися, то вони повинні були відшкодовувати це з своєї кишені. А якщо, наприклад, ти запізнюєшся на роботу, то в тебе штраф, я не пам'ятаю, там триста гривень чи скільки гривень. Коротше, була якась система штрафів, якщо ти там запізнюєшся чи щось робиш. Да? І от це стало причиною того, що я вирішила розповісти і порівняти роботу в Данії і роботу в Україні з тим, як ставиться до тебе роботодавець, що ти можеш На що ти можеш розраховувати, на що ні, чи можуть з тебе зняти гроші за те, що ти щось поламав на роботі, чи ні. І е, третій також такий фактор, чому я вирішила все-таки зняти от зараз таку якусь тему, тому що я впевнена, е, під цим відео будуть коментарі, одні будуть казати, да-да, це правда, а другі будуть казати, та ти з лісу вилізла, та ти взагалі не знаєш, як там в Україні зараз, та ні, в нас взагалі такого нема, це все наклеп, і е, взагалі ми тут самі-самі ідеальні, е, коротше, не лізь. От, от такого плану коментарі сто процентів будуть. І е, поки в нас ще була функціонуюча компанія Малав, і де я була співвласницею, або ще є співвласницею, і ми продавали бокси, орієнтовані також на людей в Україні, я трошки, знаєте, мені було неприємно, бо я не хотіла знімати відео вообще такі, де хоч трошки було контроверсія. Я намагалася завжди якось дуже так, отак говорити, м'яко, щоб нікого ніде не образити, тому що я також думала за імідж того, що я, типу, представляю, якщо люди знають, що я співвласниця цієї компанії, що люди, якщо будуть замовляти, а я щось не так скажу, то, можливо, я буду портити імідж якби компанії, може, нас хтось із-за цього не замовить, але тепер ми вирішили її закрити, і в якійсь мірі, звичайно, мені сумно, але в якійсь мірі я відчуваю свободу, що тепер я не буду асоціюватися ні з чим, ні з ким, ніде, тому я можу говорити вільно свої думки так, як я думаю, що я думаю, не боячись того, що ой, в мене хтось щось там не замовить, чи це може якось там вплинути. Я кажу, на коментарі мені абсолютно все рівно, тому якби навіть погані, хто пише, це ж мені виходить краще, тому що відео буде просуватися. Тому, хейтери, думаємо, да, якщо ви хочете, щоб мої відео просувались, то пишіть побільше. Так от, повертаємось до теми. Робота в Україні на українського роботодавця і робота в Данії на данського, чим вони відрізняються? Відрізняються вони тим, або тим, що вони чимось відрізняються, я зрозуміла ще шістнадцять років тому, коли приїхала в Данію. Я приїхала як опер, я жила в сім'ї, там готувала їсти, прибирала, і поки це робила, ходила вчити датську. І на датській мові на курсах я познайомилася з дівчиною з Польщі, її звали чи Емілі, чи Емілія, зараз не пам'ятаю точно. Ми тоді з нею спілкувалися, і вона приїхала в Данію, щоб прибирати. Та як Польща в Євросоюзі, їм не треба було там супердокументів. Вона приїхала, знайшла роботу, все, в неї є тут право жити і працювати. І якось ми з нею говорили, вона прийшла щось так, ну, в такому типу настрої в школу один день, я кажу, що таке. І вона от розповідає, що вона прибирала в школі, і вона там чи швабру, чи чимось, ну, якимось предметом довгим, вона якось зачепила лампу. І лампа така, ну, не маленька, а такі якісь такі великі довгі лампи, що плюс вона висить там високо, коротше, вона розбила ту лампу. І моя перша думка була, що це ж капець, це ж вона розбила таку велику лампу в школі, це виходить, а в Данії ж дорога робота, там поміняти все, да, викликати електрика, думаю, це ж їй скільки грошей треба своєї зарплати Тепер віддати, щоб поміняти цю лампу і за роботу заплатити, да, тій людині, хто буде міняти цю лампу. І я кажу: о, то ти розстроїлась, значить, що це, що, ну, з тебе, навірно, знімуть зарплати багато за це, да? Вона взагалі мене щось не поняла, я бачу <laughs> по реакції. Я, типу, до чого тут знімати зарплати? І вона така каже: ні, просто там розстроїлася, що, ну, типу, впало скло, і треба було більше прибирати, і вона там боялася, щоб, ну, не наступити, і щоб, щоб, щоб хтось не наступив, не поранився. І я тут зрозуміла, наскільки в мене інше, можна сказати, викривлене, да, розуміння від того, хто ти, які права ти маєш, якщо ти на когось працюєш. Тому що, що бачила я, через що проходила і що бачила через своїх рідних знайомих від роботодавців в Україні, або ті, хто працював на роботодавців в Україні, що якщо ти працюєш, наприклад, в магазині, і в тебе розбилася пляшка чогось, чи якась недостача чогось, то е, оця недостача і оце все, це не покривається роботодавцем, а це покривається з кишені продавця того магазина. І тому люди бояться, що щось розіб'ється чи щось поламається, тому що це може бути вираховано з їхньої заробітної плати, і ти можеш там працювати, допустимо, не знаю, твоя зарплата тоді була, хай буде п'ять тисяч гривень, ти щось там розбив чи не дорахувався в магазині на три тисячі гривень, і ти отримуєш замість п'яти дві тисячі гривень, тому що твій роботодавець так вирішив. Все, подобається це, це тобі, не подобається, в тебе прав якби ноль. І наскільки різне відношення до цього в Данії, то ті, хто живуть в Данії, мене зрозуміють. Подивіться, ви, ви заходите там в Білку, в Рему, в якийсь там ще супермаркет, або цю мережу, мережу супермаркетів, які є фактично в кожному місті, і ви можете побачити, що щось людини впало, розбилося, потекло, чи в того продавця, чи того працівника магазину щось там клав на поличку і розбилося. І він не буде за це переживати так, як буде, якби, або як переживав продавець в Україні, тому що він не має матеріальної відповідальності за цей товар. Відповідальність на магазині, на компанії, а не на людині. І коли вони набирають за мінімальну плату туди касирів, працівників, студентів, то студент відпрацьовує свої години, отримує свої години, і якщо є якась недостача, чи якщо є, я не знаю, там розбилося десять літрів вина, молока чи ще чогось, він не буде це платити з своєї кишені. І ніхто не буде з нього вимагати, що він це платив з своєї кишені. Що може бути? Так, звичайно, і таке є. Це якщо роботодавець там чи старший в магазині взяв на роботу якогось студента, і в нього, ну, <laughs> реально дві ліві руки виявляються, він постійно ставить щось на полку неправильно, то падає, або він запізнюється, або ще щось, то, звичайно, таку людину звільнять. Але е, його не звільнять з тим, що він ще має компенсувати там за пів магазина недочотів чи ще чогось. Його просто звільнять, тому що, ну, компанії не треба такого працівника. Або також оця система з запізненнями.
Якщо ви в Данії будете запізнюватись на роботу, якщо це сталося перший раз, без причини, і у вас, ну, немає пояснення, ви проспали, можливо, вас не звільнять перший раз, можливо, вам якусь там догану скажуть чи попередження. Але, звичайно, якщо ви будете запізнюватися систематично, то не буде ніякого штрафу, якогось вичета з зарплатні чи ще щось. Вас просто звільнять. Ніхто не буде з вами гратися, ніхто не буде оце вас кудись тягнути, що давай, давай, не запізнюйся. І ніхто не буде якось там на ваші причини, да, навіть якщо у вас якісь там поважні причини, десятий раз запізнюватися, якщо це не щось таке, що ви попередньо узгодили з вашим керівництвом, ну вас просто в певний момент звідти звільнять. І з однієї сторони це якось краще, да, що, виходить, в Україні то вас не звільнять, у вас там просто будуть матеріальні відшкодування, ви будете платити, але ви будете продовжувати працювати, а в Данії, виходить, вас звільнять, але у вас не буде тих матеріальних відшкодувань роботодавцю. Але, як на мене, оця система штрафів і цього всього, це просто, ну, це рабство. Це просто рабство, це система, в якій людина, проста людина, робітник ніхто. Тут я можу помилятися, ви можете зі мною спорити, але я говорю свої думки. Я доросла, жива людина, і в мене є думки, і я говорю свої думки. Мені здається, що от в українців оце сидить, що класно бути начальником, керівником, і коли українці переїжджають там, чи в місто, чи в іншу країну, там, де є можливість розвитку, можливість піти в компанію кимось бути, їм хочеться бути керівниками, менеджерами, хочеться, хочеться, хочеться. Це якраз щось є от з цієї ментальності, що в Україні простий робітник, він сприймається як ніхто, тому що з нього можна вижимати все, що хочеш, начальник може сказати все, що він хоче, тому що він начальник, а ти простий робітник, ти просто раб, ти ніхто. В Данії не так, нема такого. Навіть, можливо, матеріальної різниці між тим, щоб бути менеджером команди і працювати в команді, буде мало. Тобто нема такого, що начальник, він буде заробляти в два рази вище, ніж робітники в команді. А в Україні я приблизно можу уявити таку ситуацію, що простий робітник думає, що ой, в мене там якась маленька зарплата, тому що український роботодавець і шукає таких умовно рабів, які будуть працювати за мінімальну зарплату, робити побільше, а він буде стояти над ним, над ними з батогом і вимагати. А з своєї сторони, виходить, що такі люди, вони бачать, що бути простим робітником, типу, невигідно, непрестижно, недобре, і тому в них сидить оце от бажання вирватися звідти, да, і що, типу, коли ти будеш керівником, значить ти будеш крутим. А в Данії це все, ну, я не скажу, що це навпаки, просто це абсолютно не так. Немає такої величезної різниці між, або класової нерівності, да, чи величезної різниці між робітниками і керівниками.
І немає також великої різниці в зарплатні. Все залежить від вашого стажу роботи, від вашого досвіду, від ще багатьох чинників. І ви можете бути в ситуації, де керівник буде заробляти так само, як ви, або навіть я знаю ситуації, де людина в команді заробляє більше, ніж керівник, таке теж буває. Якщо керівник молодий, а в людини, в спеціаліста в команді багато років досвіду. Тобто немає такого ставлення і такого якогось страху в робітників перед керівництвом. Що є, це є контракт, і в контракті передумовлено все. І якщо ви виконуєте те, що потрібно по контракту, то ніхто не має права, от повернемося до теми матеріального відшкодування чого-небудь. Так, на роботі в мене там є комп'ютер, телефон, що там мені ще компанія дала, якісь, допустимо, ще елементи і для роботи, які мені потрібні. І якщо в мене вкрали телефон чи вкрали комп'ютер, я не буду за це платити, тому що в роботодавця повинна бути на цей рахунок страховка. І тому, коли оця моя подруга з Польщі, Емілія, в шістнадцять років тому, вона подивилась на мене таким поглядом, типу, про що ти говориш, яке, яке відшкодування за лампу? Вона знала, що в той компанії, де вона була найнята на роботу, в компанії по клінінгу, у них має бути страховка. І якщо вони підписали контракт, що вони будуть прибирати в якійсь школі, і вони щось розбили, то роботодавець повинен це платити своєї кишені, а не та людина, яка прибирає. І якщо ви прибираєте в Данії, і ви щось розбили десь, але фірма не ваша, да, якщо, кажу, ви вже створили там фірму на себе, чи ви працюєте сам на себе, це інше. Якщо ви працюєте на когось, ви щось десь розбили, не спеціально, так вийшло, і е, вам починають впарювати, що ви повинні щось віддати, ну, звичайно, ви можете віддати, якщо ви хочете зберегти просто стосунки, ви не хочете шукати десь в іншому місті роботу, і вам якби подобається там працювати, то ви вже там, ну, віддавайте тоді, якщо хочете. Але по факту ви не зобов'язані це робити. Ви можете сказати, ви роботодавець, ви підписали контракт тут, я це зробила не спеціально, у вас має бути страхова, хай вона і відшкодовує. Просто роботодавець, скоріш за все, має, я забула, як називається ця сума перша, да, коли є страховка, але, наприклад, страховка покриває все, що там більше п'ятсот доларів, да, а все, що до п'ятсот доларів, то, виходить, має покрити сам роботодавець, ну, своєї кишені, не страхової, це тільки на великі якісь поломки. І роботодавець не хоче платити своєї кишені, тому він так намагається договоритися. Такі випадки можуть бути, але, повірте, з данцями такі випадки не пройдуть. Якщо вони проходять, то вони проходять тільки з іммігрантами, які не зовсім знають свої права, раз. Друге, будуть менше сперечатися, тому що їм треба роботу, і також іммігрантам важче знайти роботу. Тому, якщо з вас щось таке вимагають, кажуть, то це тільки тому, що знають, що ви в гіршій, в гірших умовах, ніж в данців.
І данці не будуть ніколи платити з своєї кишені такі речі. Але є ще другий елемент до цієї історії. Все, що я говорила до цього моменту, воно було повернуто в ключі, що типу український роботодавець поганий, данський роботодавець хороший. Український роботодавець до українців ставиться дуже погано, данський роботодавець до данців ставиться дуже добре. Як класно працювати на данського роботодавця. Таке є. Але також є елемент, коли український роботодавець ставиться так, тому що є дуже багато випадків, коли робітників в Україні тащать додому все, що криво лежить в цеху, чи в магазині, чи ще десь, так? Тому що людина, яка працює за копійки, вона думає, окей, я тут працюю за сто доларів, з мене вимагають те, те і те, з мене тут вижимають всі соки, і я ще несу відповідальність. А тут от лежить, не знаю, три катушки ниток білих, а в мене вдома закінчилися нитки білі, то я собі візьму одну катушку додому, тихенько в кишеньку, ніхто не замітить, піду, типу, я тут і так за копійки працюю. Тобто люди крадуть. Давайте називати речі своїми іменами. Крадуть, просто кладуть по мелочі, десь блокнотик взяли, десь ручечку, десь ниточку, десь ще щось. Тобто по мірі того, хто де працює. Якщо хтось де працює в школі, ну і що там в школі можуть бути, якісь, ну, да, зошити, матеріали, да, те, що там купується на школу. Якщо людина працює в швейному цеху, значить, да, там ножиці, голки, нитки. Звичайно, там люди не будуть тягати додому машинки, але будуть намагатися взяти щось таке маленьке. І роботодавець про це знає прекрасно. І тому от получаються такі стосунки, да, з двох сторін. Одні намагаються використати інших, і другі намагаються використати інших. Роботодавці намагаються максимум використати робітників, робітники навпаки. І хто би мені не доказував, що такого немає, я не кажу, що це в кожній компанії там, чи в кожному магазині в Україні, але таке є. В Данії таке може зустрічатися час від часу, але мінімально. І, скоріш за все, коли воно, коли воно зустрічається, це зустрічається якраз серед іммігрантів, які приїхали не тільки з України, а там з Румунії, з Польщі, з Болгарії, з таких країн, де е, таких випадків більше, наприклад, ніж в Данії. Чому данці цього не роблять? Не тому, що вони суперкруті, ідеальні люди, янголи з крилами, а тому, що вони розуміють, що тут все побудовано на довірі. Тобі роботодавець дає нормальну зарплатню погодинну. Кажу, давайте повернемося в цех, да, ми працюємо десь в цеху. І що там, допустимо, ми будемо пакувати там молоко. Ми будемо пакувати молоко, і ми отримуємо в годину там двадцять доларів, ну, може більше трошки. От людина собі отримує ці двадцять доларів, і вона може того молока купити собі багато, да, за годину праці. І тому е, людина знає, яка працює там, що головне – це довіра. Якщо у роботодавця не буде е, до неї довіри, або якщо роботодавець один раз побачить, що людина собі е, два пакета молока в рюкзачок закинула і додому взяла, то людина втратить цю роботу. Два пакета молока коштують, ну да, зараз молоко виросло, окей, хай два з половиною долара, ну три коштує літр молока, значить шість доларів, да, за дві упаковки молока це шість доларів. І людина втратить роботу за те, що вона взяла щось на шість доларів, а погодинна оплата була двадцять доларів за годину чи більше. І тому данці так не роблять, тому що це нелогічно. Нелогічно втратити нормальну роботу за те, що ти там ниточку, молоко чи якусь викрутку забереш собі додому. Це вважається низько, це вважається, що ти можеш собі дозволити, ти отримуєш нормальну зарплатню, ти можеш дозволити собі купити. А якщо ти, отримуючи нормальну зарплатню, не можеш поводитися нормально і хочеш порушувати закон, тоді з тобою ніхто гратися не буде. Тебе просто звільнять і все. І з тобою, ну, більше ніяких оцих не буде. Там, ой, ні, ти так більше не роби, а ти там не це. Все, ви попалися один раз, другого разу вже такого не буде. І це дуже полегшує роботу, тому що з однієї сторони є повага, як поважає простий робітник фірму, де він працює, тим, що він не краде, він приходить вчасно. І компанія поважає своїх працівників, тому що вона з них там матеріально не вимагає, якщо той літр молока розбився, то це компанія буде платити за це, а не ви. Знову ж таки, я вам наголошую, що, можливо, так вас звільнять рано чи пізно, якщо ви будете багато чого розбивати, треба бути уважним. Але е, з вас не будуть вимагати матеріальне відшкодування. Це дві великі різні речі, і для мене той підхід, який є в Данії, цей підхід, який поважає людину, і дуже приємно бути робітником в Данії, тому що ти знаєш свої права і обов'язки. Ти просто повинен по контракту робити те, що від тебе вимагається. Написано бути в восьмій на роботі, значить маєш бути в восьмій на роботі, не в десятій, не в одинадцятій. Також є, на жаль, в українців ще така тема, знову ж таки, це ми коріннями в історію маємо йти, так? Все це, чому і маленькі зарплати, і багато вимагається, що людина не відчуває якоїсь відповідальності повністю за свою роботу, якщо вона низькооплачувана. Людина от дозволяє собі, наприклад, запізнитися. Дивіться, в Данії так само є ситуації, коли люди запізнюються. Я можу запізнитися, але різниця буде в тому, що в контракті також написано, що якщо ти там не встигаєш чи не явився на восьму годину на роботу, чи ти захворів, ти повинен за годину мінімум повідомити свого керівника про це. Тобто, якщо ваша робота починається в восьмій, то в сьомій ви повинні позвонити керівнику і сказати: я проспав, проспала, там щось не встигаю, машина поламалася, я буду не в восьмій, там, а в десятій, або я захворів, я не прийду. Отак треба робити. І люди так роблять, і це нормально, тому що всяке може бути в житті. Так? Але якщо в Україні ви мали прийти на восьму, і ви нікому не позвонили, ніхто не знає, що ви не прийдете на восьму, а ви собі просто заявилися в десятій, бо так вийшло, То це неповага до роботодавця. І, звичайно, тут я можу зрозуміти роботодавця, що йому хочеться якимось чином ну, такого запобігти. І тому оці всі штрафні санкції в вигляді матеріальних відрахувань вони собі придумали. Я не кажу, що це правильно, я просто кажу, що є друга сторона, коли робітники теж дозволяють собі якісь дивні речі. Тобто немає такого правильного розуміння, як має функціонувати бізнес, як мають поводитися дорослі, свідомі люди між собою, які мають бути ділові стосунки, що ти не просто там приходиш на роботу в восьмій, бо тобі так захотілося, тому що в тебе є контракт. Часто навіть, можливо, люди не мають контракту і працюють там на чорну, да, чи не оформлено це все. І тому такі якісь відносини незрозумілі. В Данії всі відносини бізнес, вони отак оформлені в контракти. І тому є папірець, в якому чітко написано, що від вас очікується, за що ви відповідаєте, і тому ні в кого не може бути претензій. Все обумовлено контрактом. І це класно, це працює, і це захищає і роботодавця, і захищає працівника. Підсумок моїх думок з цього відео. Я вважаю, що модель роботодавець-робітник в Данії прописана краще і краще працює на практиці. Я вважаю, що українці, українські роботодавці не дуже цінують своїх робітників, тому що також в Україні більше людей, гірша фінансова або економічна ситуація, і вони знають, що вони зможуть знайти інших людей і вас замінити, тому що всім потрібна робота, тому вони дозволяють собі речі, яких вони не повинні собі дозволяти. І тут, на жаль, не тільки з війною це пов'язано. Я в Данії живу шістнадцять років, і шістнадцять років тому я бачила в Україні ту саму ситуацію, коли роботодавець дозволяє собі забагато, тому що він знає, що завтра він знайде вам заміну, ви не маєте ні на що права, особливо, якщо ви не оформлені офіційно. Та навіть якщо ви оформлені офіційно, в принципі, теж. Що ви можете змінити? Якщо ви працюєте в Україні, то від себе, що ви можете зробити, на що ви можете впливати, це ви можете впливати на свою поведінку. Перше, не запізнюйтесь, робіть все по контракту, намагайтеся вимагати якийсь контракт або при влаштуванні на роботу, хоча б що вам в письмовому вигляді е, написали, з якої години по яку ваші робочі години, що від вас вимагають, і не крадіть на роботі, навіть якщо там, не знаю, у вас якісь погані стосунки з роботодавцем, він дійсно е, ставиться до вас не так, як має ставитися, то не будьте такі, як він. Не думайте, що окей, до мене погано ставляться, ну, значить, я тут заберу половину обладнання додому, буду так само ставитись до нього. Ні, просто знайдіть собі іншу роботу, не опускайтеся до цього рівня, і оце, щоб, знаєте, коло, воно не поширювалося. Просто знайдіть нормальну іншу роботу. Така робота є, і тому що я ж не кажу, що всі роботодавці в Україні такі. Ні, просто от є такі люди, Вони, ну як я їх називаю жлобами, на жаль, тому що я іншого слова не маю. І оце якраз такі роботодавці, які от я наводила в прикладі на початку відео, там, де працював цей відеограф, виробник кухонь. Ото такий жлоб, коли в тебе кухня за три мільйона, а ти за шістнадцять тисяч гривень на місяць з людини хочеш вибити ролики типу такого формату, знаєте, за які в Голлівуді платять сотні тисяч доларів, ну, в прямому смислі. Хоча ти, в принципі, можеш заплатити і повинен заплатити більше за цю роботу, тому що якщо це твій працівник, ти повинен просто вкладати його заробітну плату в ціну кухні або в ціну утворення цієї кухні. І з трьох мільйонів вона би там збільшилась на десять тисяч гривень, це не так і багато, як там, якби ти йому замість шістнадцяти тисяч, там двадцять шість, да, заплатив, це вже все-таки більше. І, і це, і це ненормальна зарплата за, за таку роботу, яку ті вимагали, але все одно це, ну, кажу, шістнадцять тисяч гривень, вибачте, за те, щоб бути відеографом і знімати такі ролики, як в Голлівуді, ну, <laughs> це просто якби смішно. Тому люди, які дивляться це відео, якщо ви маєте класного роботодавця, якщо ви задоволені і до вас гарно ставляться, це класно, дуже за вас рада. Якщо ви класний працівник і ви знаєте, що ви все робите чесно, і ви відноситесь сумлінно до своїх обов'язків, і ви не запізнюєтеся, і ви не робите нічого такого, за що вам соромно, але до вас роботодавець ставиться погано, то ну, це не єдиний роботодавець в світі. Якщо ви потратите час на те, щоб знайти іншого, то просто не витрачайте свій час на поганих людей. Якщо ви бачите, що та людину не можна змінити, ту компанію не можна змінити, пам'ятайте про те, що світ великий, і якщо ви прикладете зусиль, ви знайдете іншу роботу, де, скоріш за все, роботодавець буде кращим. Тому бажаю вам в цьому успіху і, як завжди, чекаю на ваші думки в коментарях. Дякую за увагу, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!